Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Саме так благав колись наш великий кобзар, звертаючись до всіх українців. І це прохання Тараса Шевченка особливо актуальне тепер, коли Україна переживає такі тяжкі часи, і наш народ в умовах російської агресії виборює мир і незалежність своєї країни. Але незважаючи ні на що, треба все робити й надалі задля захисту і зміцнення батьківщини, для подальшої її розбудови. А це можливо лише завдяки любові до рідної землі. Отже, ми знову згадуємо про патріотизм. І з чим же асоціюється це слово у наших співвітчизників? Ось що думають про це чернігівці.
Якщо ми живемо в Україні, треба розмовляти українською мовою, не забувати про це. Треба бути вихованою людиною, о, боротись за своє.
Щоб бути патріотом, треба любити один одного.
Багато видатних особистостей різних часів висловлювалися про патріотизм до рідної землі. Ось лише деякі з них. Люблять батьківщину не за те, що велика, а за те, що своя. Мила нам добра звістка про наш край, вітчизни і дим для нас солодкий. Той, хто не любить своєї країни, нічого любити не може. Історичне джерело патріотизму – це формування прихильності до віри в Бога, в традиціях своїх предків, землі свого народження, рідної мови, народних традицій та культури. Любов до батьківщини випливає з четвертої Божої заповіді «Шануй батька і матір своїх», і це є обов'язком кожного доброго громадянина. Саме так наголошував наш сучасник, священник отець Фіделіс Волністов. Ми маємо обов'язок любити свою батьківщину, молитися за неї, дбати про її добро. Ми повинні бути патріотами своєї батьківщини. Ми маємо обов'язок шанувати культуру нашої батьківщини, дбати, щоб Україна зростала і духовно, і матеріально. Хоча прикладів виявлення патріотизму в нинішніх умовах виживання України немало. Наша сьогоднішня передача якраз цьому і присвячена.
Серед багатьох мистецьких колективів України, які гідно представляють національну культуру та її патріотичну тематику, і військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України. Створений він на базі сьомого військового оркестру штабу Північного оперативного командування у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Діє у Чернігові і призначений засобами музичного мистецтва та художнім словом сприяти активному військово-патріотичному, культурному та естетичному вихованню особового складу військ, підтримці його високого морально-бойового духу та пропагувати українське музичне мистецтво. З історії відомо, що духова військова музика з'явилася ще в прадавні часи. Про це свідчить в Біблії згадка про сурми при зверненні до Гедеона воїна. Під час походу у визвольній війні Гедеон, крім зброї, дав кожному із своїх трьохсот воїнів сурми і переміг силу силенну ворожого війська. Так що воєначальники добре розуміли велику роль музики для піднесення бойового духу своїх воїнів. У Києві, як свідчить історія, військовий оркестр з'явився ще за часів Магдебурзького права у тисяча шістсот двадцять сьомому році. Його патріотичні мотиви надихали славне українське козацтво.
За часів козацької доби е, бій йшли під толумбаси, під, е, скажімо так, ритм, який надихав козаків на атаку, на перемогу. І були уже тоді позивні, коли казали, що зараз ми будемо відступати, зараз ми, ми будемо ворога вводити в оману. І всі ці знаки музичні, вони якимсь чином зараз переплітаються з нашою роботою, тому що ми також представляємо Збройні сили, але не як зброя, не як щось дієве, а іншу частину, іншу половинку. Це духовну, це ідеологічну, це культурну. Ми маємо якимсь чином нашого військовослужбовця представити його духовний світ. І для цього існує дуже багато музичного, пісенного, українського національного матеріалу, який ми постійно впроваджуємо в свою діяльність і намагаємось якимсь чином донести до військовослужбовця.
Отож, музика військових оркестрів – це невід'ємна частина історії і традицій української землі. Військові оркестри підвищують моральний та бойовий дух, беруть участь у суспільних заходах, наборі в армію молодого поповнення, відіграють важливу роль у збереженні традицій урочистих ритуалів. Гордість і професіоналізм, властиві військовим музикантам, ці риси присутні з найперших днів незалежності України і її Збройних сил.
За період свого існування колектив був учасником усіх парадів на честь Дня Незалежності. Крім того, брав участь у військових парадах та заходах за участю президента України, керівництва держави, Міністерства оборони України. Колектив центру презентував свій репертуар у військових гарнізонах України та на міжнародних фестивалях.
Ми так з посмішкою кажемо, все, що на землі в Україні, це все, це ми маємо все представляти як, як наш військово-музичний оркестр, духовий і центр. Все, що на землі в Україні. І тому наша географія гастрольних поїздок надзвичайно широка. Це буває і сімсот кілометрів, і вісімсот, і це і Одеса, і Маріуполь, і Краматорськ, і Харків, і Суми. Ну, природні, що Київ, і Дніпропетровськ колись був. Тобто у нас постійно якісь цікаві гастролі були.
Історія закордонних поїздок цього колективу розпочалася ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли військові музиканти поїхали до Чехії.
І для нас це було надзвичайно все нове, ми дуже сильно переживали, але, але наш виступ в Чехії, місто Кромержиш, е, наш виступ був надзвичайно вдалий, і нас підтримали всі оркестри, які представляли Європу там. Там були і німці, і французи, е, і італійці. І після цього виступу у нас розпочалась така гастрольна діяльність е, по Європі. По Європі. Потім у нас дуже багато було поїздок до Німеччини, згодом додавалась Франція і Італія. І в основному це фестивалі, де ми виступали, ми представляємо нашу українську військову музичну, скажімо так, наші надбання на фестивалях, які проводяться і об'єднуються оркестрами багатьох країн Європи. Як правило, збираються мінімум п'ять-шість оркестрів з різних країн Європи і, представляючи свою культуру, в кінці фіналі ми об'єднуємось і граємо якийсь загальний твір. І це надзвичайно важливо, тому що глядачі, які приходять на ці дійства, а до речі, я маю сказати, що це організовано взагалі в Європі, коли дивляться на виступ, особливо дефіле та плац-концерти військових оркестрів, це дійство надзвичайно масове, масове, і взагалі бувають до двадцяти тисяч глядачів ми збираємо. Це великі, надзвичайно великі якісь спортивні арени, чи це на вулиці, чи це в приміщенні, і організовано прекрасно, і дуже часто ці кошти вони направляють на свої якісь соціальні програми. І саме головне, що таким чином ми в Європі всі ці роки представляли, що є Збройні Сили України, і через культуру, через нашу музичну професійну діяльність ми показували, який в нас рівень.
Загалом за час свого існування колективом проведено понад тисячу концертно-строєвих заходів серед військовослужбовців та в цивільних організаціях, міжнародних фестивалях та концертах. Як музичні посли, військові музиканти часто представляли Збройні сили України на міжнародних заходах багатьох країн Європи. Серед помітних виступів запам'яталася участь у міжнародних фестивалях духових оркестрів у Німеччині, Франції, Італії. І як результат мають безліч відзнак та нагород.
Одна із останніх поїздок до Італії ми виступали не просто на фестивалі, а ми виступали на конкурсі духових оркестрів, і ми зайняли гран-прі. Перше місце зайняв оркестр, і за хореографічну постановку ми також отримали кубок. І це був показник, показник, тому що друге місце отримав оркестр з Польщі, а третій оркестр з Москви. Це, це для нас було надзвичайно важливо і символічно. Ми коли привезли, і я представив ці нагороди в командуванні Києві, то я був дуже гордий за те, що ми, ми, не, ми не просто військові, а ми ще представники, які несемо, несемо нашу українську культуру в Європі і так високо. І це для нас було надзвичайно приємно. На фестивалях ми взагалі е, створюємо свої власні композиції. Як правило, ми, е, ці композиції вони е, мають і мелодії, і європейські, світові, і обов'язково ми включаємо український народний мелос. Ми цей мелос включаємо в обробці, і він надзвичайно гарно сприймається на фестивалях, сприймається за кордоном, тому що, ну, взагалі українська мелодія, вона, вона надзвичайно співуча, і вона залишається, скажімо так, ця мелодія в серцях. І, і тому це поєднання сучасного українського, скажімо так, ритміки і, і, і народної якоїсь мелодії, ми це робимо обробки і робимо хореографічні постановки, і таким чином вибудовуємо таку, скажімо, картинку, уже театралізовану картинку, яку представляємо для глядача.
Вже близько року з того часу, як на сході України триває антитерористична операція, колектив військово-музичного центру активно підтримує наших захисників.
Особливо останній час ми дуже багато приділяємо уваги східному регіону. У нас невеликі музичні команди постійно, постійно проводять поїздки по три, по чотири дні, а інколи навіть і по дві неділі ми знаходимося в дорозі, і ми працюємо вже не в концертних залах, а ми працюємо на полігонах, ми працюємо в полі, на блокпостах. І ця робота надзвичайно важлива, тому що коли ми дивимося в очі військовослужбовцям, у яких день починається з тривоги і закінчується її, я маю на увазі душевною тривогою, тому що вони постійно, постійно в ситуації певного емоційного такого, знаєте, сурового стресу. То наша задача надихнути їх, розслабити їх, з них видавити, я підкреслюю, видавити посмішку, щоб вони якимсь чином могли потім повернутися до своєї діяльності і пам'ятати про те, що вони не просто військовослужбовці, а вони українці, що в них є рідні, що в них, у них є кохані, близькі. І дуже важливо, щоб їхня діяльність зараз була спрямована на результат, щоб наша країна, країна все-таки мала факти, повну незалежність, повну незалежність фактично на нашій землі.
Навіть якщо ми їдемо, скажімо так, назвемо в гарячі точки, ми там не плачемо, тому що якщо ще ми там почнемо плакати, то який же ж тоді буде підйом бойового духу. Тому, да, ми в концертах використовуємо твори патріотичного направлення, а також просто для душі твори, щоб люди могли і відчути <clears throat> свою значимість для України, послухавши певний там якийсь твір, да, є слова, пісня складається не тільки з нот, а й слова в неї є, і тому кожен текст несе в собі, він в ньому закладений якийсь певний, скажімо так, ну, зміст. От. Ну і якісь, скажімо так, твори для душі, щоб люди могли згадати про мирне життя, про своїх коханих, про своїх батьків, про свій рідний дім. Ну і, звичайно, це їм, я думаю, надає наснаги і бажання, скажімо так, повернутися додому.
Саме завдяки музичному мистецтву ці люди вселяють в серця захисників України віру в перемогу і таким чином зміцнюють любов до рідної землі. Про це красномовно свідчать такі музичні твори, як «Україна», «Свята моя земля», «Дай Боже сили нашим солдатам», «Заспіваємо пісню про Україну». Саме ці твори виконують артисти для тих, хто мужньо нині боронить нашу землю від ворога.
Щоб ви розуміли, який формат самої поїздки. Просто от ми їдемо, так, от блокпост, ми вийшли, ми працюємо. Нам не, не, не важливо. Тобто ми не, ми не шукаємо, там, не було цілі якусь концертну залу. Просто от такі польові умови. Ми становимося, ми виходимо і співаємо. Якщо немає можливості поставити апаратуру, ми, у нас є акустичні інструменти. От, Іван, він на гітарі, я беру баян, і ми працюємо. Це, навіть найменше, що ми можемо зробити в даній ситуації. Це, і це правда. Тому що люди, які зараз там воюють, ми розуміємо, що вони військові, вони знають свою справу, вони давали присягу. Це ми їх дуже поважаємо і ми розуміємо, що наша робота – це, ну, мабуть, дійсно от те, що ми можемо робити, те, що ми вміємо робити.
От, наприклад, ми можемо взяти, да, автомат, піти теж воювати, але підняття бойового духу – це так само важливе для, ну, то есть для нашої країни, для, для тих самих солдат. Коли артисти виступають, то, то я як звукорежисер, то я бачу, я дивлюся, я в залі знаходжуся, я, я знаходжуся серед, е, ну, серед е, о, о, цієї аудиторії. І я бачу ці очі, я бачу посмішки, я відчуваю цей дух. Я думаю, їм так само це все чут, ну, відчувається. І я вам кажу, це дійсно потрібно.
Тож саме патріотична пісня єднає серця тих, хто вболіває за долю України. Військові музиканти віднедавна взяли її за основу в своєму репертуарі.
Починаючи з часів Революції Гідності, ми кардинально змінили репертуар, і я думаю, він уже ще довго не зміниться. У нас дуже багато з'явилось сучасної, я підкреслюю, не символічної, а конкретної про сьогодення патріотичної, військової і просто патріотичної пісні, яку ми зараз пропагуємо постійно, постійно. І цей репертуар, цей репертуар, він зайняв надзвичайно важливе місце в нашій діяльності. І я маю сказати, що сьогодні, сьогодні ми практично кожну неділю отримуємо нову пісню. І наша задача вспіть цю пісню переробити, аранжувати і представити слухачеві. І дуже часто експерименти ми робимо знову-таки на наших військовослужбовців. Ми дуже багато представляємо нових свіжих пісень. До речі, ми маємо прекрасну авторку музики і навіть тексту пісень. Я, це заслужена артистка України Марина Гончаренко, яка постійно пише, постійно в пошуку. У Марини Гончаренко є така, знаєте, така риса, вона, вона вміє глибоко відчувати, відчувати текст, і за цього в неї виходить досить цікавий результат такий творчий.
Приїжджаєш І дивишся, от вони з початку концерту трошки такі похмурі. Не похмурі навіть, а я сказала б такі е, суворі, да? От як справжні воїни, які не дозволяють собі якоїсь такої зайвої емоції. І так тішить, е, потім наприкінці вже бачиш, що вони посміхаються, що вони, е, вони, вони ну, ну, трішечки забулися, що де вони і що вони роблять. І от заради, заради цієї усмішки, заради оцих е, очей, в яких іноді і, і, і сльози стоять, от е, вони їх не випускають назовні, але вони бувають. От заради того, заради того, щоб їм стало затишніше і тепліше, ми туди їздимо.
І ще однією особливістю постійних поїздок артистів військово-музичного центру до зони АТО є те, що вони здійснюють і волонтерську місію, збираючи все необхідне для потреб військовослужбовців. І це також є проявом патріотичних почуттів.
Військово-музичний центр – це одна велика родина, де ми всі рідні люди, допомагаємо один одному, намагаємось допомогти країні, чим хто може.
В цьому році е, мені особисто, всій країні дуже гірко, дуже тяжко за те, що такі страждання кожній родині. І єдина, я думаю, єдине бажання, яке було в цьому році, коли ми коли пробивали часи годинник дванадцять, це побажання один одному тільки миру. На день народження зараз ми бажаємо один одного тільки миру. І діти зараз малюють картинки, мир. І всі ми, єдине, єдине, вся країна, кожен артист, кожна людина зараз, знаєте, як кажуть, з одним словом, прокидається вранці і лягає спати, це з єдиним побажанням миру.
Своєю музикою колектив центру піднімає патріотичний дух і загалом у суспільстві, показуючи, що армія завжди з народом, і це підтверджують організовані останнім часом флешмоби.
Нам дуже приємно, що це така теж європейська, скажімо так, форма музичного спілкування з, за допомогою музичних звуків, без тексту, з глядачем, просто з пересічним людьми, чернігівчанами, які просто ходять і щось купують, про щось думають, сім'ями, поодиноко. І в цей момент, в цей момент ми малюємо таку музичну замальовку в людних місцях, і це справляє надзвичайно гарне враження. І більш того, вже є традиція, вже до нас звертаються і питають, а коли буде ще? Тому що для людей це такий, знаєте, приємний емоційний стрес. Вони, вони не розуміють, чому так просто серед людей можна почути гарне виконання, гарні цікаві твори. А ми завжди на флешмобі підбираємо репертуар згідно того часу, коли це проходить. Якщо це був Різдвяний, то у нас різдвяна музика, флешмоб. Якщо це було до Дня Валентина, то ми якусь таку цікаву романтичну музику. До восьмого березня також ми робили флешмоб. І тому вони вже прекрасно розуміють, що оця така, знаєте, музична картинка, вона прекрасно, знову-таки, переключає від сьогодення людей і заставляє їх посміхнутися і зрозуміти, що в житті є ще щось цікаве, яке треба, на яке треба реагувати.
Понравилось очень. Я в восторге. Я вообще люблю военный оркестр. Я м, выросла в военной семье. Для меня это как праздник. И я сюда пришла, получила очень большое удовольствие.
Случайно проходил, очень понравилось, красочное, такие, такие танцы Дни влюбленных, э, влучно так все красиво и создало настроение хорошее.
Позитив, да, такой хороший.
Вообще-то в нашей стране это сейчас вообще поло- э, ну, нужно это в нашей стране. Чтоб хоть какой-то позитивчик немножко.
Да, молодцы.
Спасибо огромное.
Спасибо им.
І, до речі, це, це ще наша така провідна, скажімо, лінія. Ми показуємо, ми показуємо, що військова форма, що українська військова форма може представляти цікаві проекти, цікаві проекти військовослужбовці, музиканти. І глядачі розуміють, що ми – це частина України, частина нашого народу. До речі, я ще хотів би декілька слів сказати, що ми на протязі п'яти років проводили такий міжнародний дитячий фестиваль під назвою «Квітка миру», де ми, знову-таки, це надзвичайно символічно, запрошували обдарованих дітей з України, з-за кордону, з Великої Британії, з Німеччини приїздили. Вони грали з нашим оркестром, і, і це було, коли військові протягують руку дітям в, в, в плані кар'єри, в плані їхнього майбутнього, то це теж було надзвичайно символічно, тому що ми показували ще одну грань, ще одну сторінку характеру наших Збройних сил, що вони можуть і на що вони здатні.
Сьогодні військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України складається із духового оркестру, біг-бенду, струнного квартету, балетної групи, солістів, вокалістів. Робота усіх цих творчих колективів центру спрямована на створення цікавих масштабних проєктів та шоу-програм, які підтримують розвиток національних військово-патріотичних традицій та імідж військової служби серед населення України. Такі проекти, як «Армія дітям» та «Час нових героїв» Мають в основі ідею виховання в дітях та майбутніх призовниках людської гідності, збереження любові та відданості батьківщині.
Наша пряма, скажімо так, робота, наші функції військово-музичного центру – це е, залишати в серцях військовослужбовців, в серцях нашого народу е, позитив, емоції віри в Україну, віри в майбутнє. І вся наша діяльність направлена на те, що військово-патріотична робота постійно, постійно давала свої результати. І я думаю, що завдяки нашій роботі теж якийсь маленький, але вклад є в розвиток, в розбудову, розбудову сучасної України. Останнім часом ми стали патріотами не на папері, а стали патріотами в душі. І я дуже люблю Україну, дуже вболіваю за неї, і я вважаю, що ті думки, які кожен має українець, вони мають найближчим часом бути справжнім результатом нашої роботи. Мені, я дуже вірю і дуже хочу, щоб Україна змінилась найкраще і щоб вона була незалежною.
Тож хочеться побажати колективу центру й надалі виконувати високу місію утвердження патріотизму в Україні. І дай Боже усім нам миру!